Всім привіт! У цьому випуску Ірина Білик переклала хіт «Ми будемо разом», присвячений Дмитру Дікусару, українською. Отже, почнемо. Ірина Білик продовжує адаптувати свої пісні українською. Раніше вона переклала українську пісню «Сніг», а зараз у новому аранжуванні можна почути трек «Ми будемо разом», який вона присвятила своєму колишньому чоловікові Дмитру Дікусару. Цікаво, що пара розлучилася давно, але ця пісня досі асоціюється саме з їхньою історією кохання. До слова, зараз Дікусар перебуває на передовій. Нова версія пісні присвячена усім українцям, які наразі переживають темні часи, але завдяки вірі і єднанню рішуче йдуть до перемоги. Ця пісня – це гімн оптимізму та надії, який нагадує нам про важливість підтримки, розуміння та безумовної любові. Ідеальний саундтрек для тих, хто вірить у силу спільності та мріє про світле майбутнє разом. Сьогодні ми об'єднані, як ніколи, і маємо тримати цей настрій для нашої світлої перемоги. Допомагати одне одному та розуміти біль ближнього. Адже ми, українці, ми сильні, висловила співачка. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Під час роботи над оновленим треком «Ми будемо разом» Білик вийшла за межу перекладу і переосмислила текст, заклавши в нього більш глибокі меседжі. Пісня «Ми будемо разом» та «Сніг» будуть включені до нового альбому найкращих хітів Ірини Білик на українській мові, який охопить всю її кар'єру. Реліз цього альбому заплановано на другу половину цього року. Відповідальність за видавництво синглів та майбутнього альбому несе продюсер Юрій Нікітін та його лейбл «Мама М'юзік». Нещодавно Ірина приємно вразила шанувальників рідкісним відео, де вона демонструє танцювальні вміння свого молодшого сина Табріза, якому всього вісім років. Артистка показала, наскільки енергійно та весело вміє танцювати її маленький син. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам тільки хороших новин. Зустрінемося у новому випуску.